Зініційований міською владою суботник у четвер тринадцятого березня відбувся. Відгукнулися, як і завжди, бюджетні організації, комунальники, підприємства, а також допомогу надали Дніпро-Кіровоград, Світловодськпобут, завод залізобетонних виробів П М К шістдесят вісім, автотранспортне підприємство В К І К, служба автомобільних доріг. Цього дня було вивезено близько п'ятдесяти кубів штучного сміття. На деяких об'єктах побували й ми, аби підтримати морально та висвітлити небайдужість працівників до чистоти нашого міста. Молодіжно-спортивна галузь в особі спортивного комплексу розчищала проїжджу частину на в'їзді. Ця робота не з легких. Результатом плідної праці стали знайдені під сміттям із землею бордюри.
Все, вот он закончился. Все, вот бордюр.
За кожною установою чи організацією закріплена відповідна територія. Завдання – очистити від опалого листя та штучного сміття. До участі у генеральному прибиранні долучилися школярі. Радість для них подвійна – не йти в школу і зробити приємне місту. Приклад подають старші товариші, вчителі. А з ким ви працюєте?
З Андрієм Івановичем. З Андрієм Івановичем, да, класний руководитель.
А ну, Андрій Іванович, можна вас на хвилинку? А скажіть, будь ласка, ви працюєте з якої школи?
Добрий день. З першої.
Ви разом з дітьми, так?
Звичайно. Це мій, мій клас, п'ятий клас. Я класний керівник. І ми працюємо на чистоту нашого міста. Хотіте, щоб, на...
Дуже приємно е, працювати на користь нашого міста.
Ну, щоб було в нашому місті дуже гарно і красиво. Щоб не було грязно.
щоб, щоб не смітили в нашому місті, щоб побачили і кожен взяв е, Якусь, е, не знаю, знаряддя праці, вийшов і брав себе вдома хоча б, біля двору.
За словами заступника міського голови Олександра Сича, це був перший етап з прибирання територій. Таких етапів до Великодня та першого травня планується провести ще як мінімум два. Додадуться роботи з побілки дерев та бордюр.
Что касается э, еще призыва все, ко всем общественным организациям, там, партийным организациям, а также другим предприятиям, все-таки по возможности и по, опять же, по велению сердца и души, особенно для того, чтобы показать, что мы любим город не только на словах, а и делом, выйти и навести порядки в тех местах, которые, там, скажем, считают нужные, и опять же те, которые находятся возле, непосредственно возле них. Все-таки еще много, достаточно большое количество мусора, это у нас в районе нашего большого озера, в районе улицы, в районе дороги третьей объездной, прилегающей и прилегающей территории к нашим набережной и так далее. Поэтому, если кто проявит инициативу и наведет там или иной порядки, соберет мусор, просьба сообщить информацию для того, чтобы нашими службами были, так скажем, мешки или, там, скажем, какие-то кучи того или иного мусора были мы вывезли в самое ближайшее время.
Як бачимо, зроблено чимало, а в планах ще більше. І буде дуже прикро, якщо цю важку працю не оцінять самі ж мешканці, які з легкої руки завтра кинуть непотріб поза урною. Олександре Дмитровичу, ви були на об'єктах і який настрій у людей?
Настроение у людей э, весеннее. Самое главное, э, отрицательный настрой у людей, тех, которые занимались сегодня уборкой, это то, чтобы, а то, что они сегодня уберут, а завтра придут другие, набросают, накидают, и обратно будет все то же самое. И придется выходить еще раз. Поэтому о том, чтобы не испортить настроение этих людей, там, их весеннюю радость, все-таки еще раз призываю э, поддерживать ту санитарную чистоту, хотя бы в тех рамках, которые на сегодня есть.
Одним із важливих напрямків роботи Світловодського управління експлуатації газового господарства є попередження та усунення аварійних ситуацій, пов'язаних з витоком газу. Цю роботу виконує аварійно-диспетчерська служба управління.
Само название аварийно-диспетчерская служба подразумевает и ту ситуацию, в которой мы работаем. То есть это аварии или же те ситуации, которые могут привести к авариям. Само по себе такие ситуации создаются э, абонентами в основном, которые сами пытаются заменить те же газовые приборы или же установить новые, не имея на это соответствующий опыт.
Як повідомив нам начальник аварійно-диспетчерської служби Ігор Величко, в дві тисячі тринадцятому році до диспетчера служби надійшло більш як тисячу шістсот заявок, пов'язаних з витоком газу у побуті на приладах.
В основном Э, Такие аварии связаны с тем, что э, люди, стараясь или желая сэкономить какие-то средства, э, экономят на том, чтобы оборудование устанавливали специалисты. И пытаются или сами установить оборудование, или же нанимают людей по объявлению. Э, В принципе, это и приводит к таким аварийным ситуациям. Следует заметить, что концентрации всего-навсего от пяти до пятнадцати процентов природного газа в воздухе может вызвать уже взрыв. Вот. Наличие даже одного процента это уже сос-, является аварийной ситуацией. Аварийно-диспетчерская служба Светловодского управления газового хозяйства имеет, э, в своем арсенале такие, как высокоточные приборы, которые могут определить сотую долю процента концентрации газа в воздухе, э, а также, э, приборы, которые указывают на точное место выхода этого газа на газопроводе или на газовых приборах. Вот. Поэтому, э, все слесаря, которые работают на аварийно-диспетчерской службе, они обучены, они умеют раб-, обращаться с этими приборами и великолепно выполняют свою работу.
Спеціалісти аварійно-диспетчерської служби якісно та стабільно виконують всі покладені на них завдання, оперативно реагують на всі звернення споживачів природного газу, жителів Світловодська, Світловодського та Онуфріївського районів, а це понад сорок тисяч абонентів, які проживають в радіусі п'ятдесяти кілометрів від управління. При цьому аварійно-диспетчерська служба, яку очолює Ігор Величко, налічує усього дванадцять спеціалістів. Це диспетчери, водії та слюсарі найвищого розряду. Вони постійно підвищують свій кваліфікаційний рівень та рівень обслуговування абонентів.
С работниками каждой смены, э, проводятся тренировочные занятия. Также два раза в год мы проводим совместные тренировочные занятия, э, с участием милиции, э, скорой помощи, пожарной команды. Э, то есть идет оповещение, что, внимание, проводятся тренировочные занятия. Эти тренировочные занятия, э, проводятся по графику, который составляется на каждый год, согласуется в каждой службе и, э, э, в принципе, э, затронута каждая тема возможной аварийной ситуации, которая может произойти в городе.
Звертаємо вашу увагу, що в разі виникнення будь-яких проблем з використанням газових приладів, чи то їх поламка, чи відчуття запаху газу, необхідно негайно зателефонувати до аварійно-диспетчерської служби управління та виконати всі рекомендації диспетчера.
Перекройте, пожалуйста, все краны опусков. Не пользуйтесь газом, не пользуйтесь открытым огнем, электроприборами в кухне. Свет, если включенный, не выключайте. Если не включенный, не включайте ни в коем случае. Откройте форточку. По возможности в кухне не находитесь.
Ігор Величко звернув увагу споживачів на безпеку використання природного газу у побуті та правила експлуатації газових приладів, адже недотримання цих правил, поганий догляд за газовою плитою, колонкою чи котлом може призвести до вибухів, пожеж та смертельних отруєнь.
Природный газ, как бы нам комфортно и удобно не было с ним в быту, является Одним из самых опасных веществ, которые мы используем. Потому что если будет бесконтрольный выход его в окружающую среду, он может запросто принести вред как и человеческим жизням, так и материальным ценностям, которые нас окружают. Газ – вещество, которое не имеет запаха, поэтому, чтобы его чувствовалось, чтобы человек мог его ощутить, добавляется одорант, вещество, которое мы воспринимаем как запах газа. Вот. Поэтому большая просьба, если вдруг вам показалось или кажется, что где-то рядом пахнет вот этим природным газом, который мы чувствуем, пожалуйста, в любое время суток, любые, любой день недели звоните сто четыре или два пятьдесят три ноль четыре, мы обязательно придем к вам на помощь.
Нагадуємо, що зателефонувати до аварійно-диспетчерської служби з мобільного телефону ви можете за номером сто чотири, зі стаціонарного два п'ятдесят три нуль чотири. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області днями завітали у гості до дітлахів, які виховуються у дошкільному навчальному закладі за номером сім.
Ми з вами завжди вчимо і дуже багато знаємо правил, як поводитися себе під час пожежі. І я думаю, сьогодні ми покажемо дуже гарні свої знання.
Щороку, починаючи з березня, службою порятунку Кіровоградщини проводяться акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Так рятувальники у доступній ігровій формі розповіли дітлахам про правила пожежної безпеки і безпеки життєдіяльності. З великим задоволенням маленькі вихованці мали можливість ознайомитися з технікою, яка призначена для рятування людей. В свою чергу надзвичайники організували для хлопців і дівчаток веселі конкурси і вікторини, після яких переможці отримали подаруночки. Особливим сюрпризом для всіх присутніх став приїзд справжньої пожежної машини. Дітлахи стали свідками роботи пожежників в надзвичайних ситуаціях. Також дорослі зосередили увагу дітей на вибухонебезпечних речах, які інколи, на жаль, стають причиною нещасних випадків.
Ці предмети, які взриваються, вони бувають різні і на вигляд, і по формі. Тому, будь ласка, якщо раптом щось вам не подобається, що ви знайшли в себе під ногами, ідучи в садок чи просто ви вийшли на прогулянку, обов'язково повідомте про це своїх батьків.
Такі акції проводяться постійно, навіть з самими маленькими мешканцями міста. Аби роз'яснити правила безпеки життєдіяльності, рятувальники відвідують усі навчальні заклади Світловодська, наглядово роз'яснюючи специфіку оперативно-рятувальної служби.
Хочу е, нагадати, не забувайте, будь ласка, про правила безпеки. Тільки коли ми їх будемо дотримуватися, ми збережемо своє життя і здоров'я.
Сюжет підготували Юлія Булаєнко, Роман Бравічев.